Друзі, всім привіт! Радий всіх знову бачити на нашому каналі. І в цьому відео давайте подивимось ще одну цікаву дебютну пастку і ще один новий дебют, який до цього ми не розглядали. Це у нас буде захист Беноні, класичний Беноні. Це теж важливо, тому що є ще у нас модерн Беноні, і, в принципі, це доволі інша схема, я б сказав, вона відрізняється суттєво від класичного Беноні. І подивимось деякі красиві і цікаві ідеї в цьому дебюті. Отже, система Беноні, або як вона ще називається в англомовній літературі Old Benoni, виникає після де чотири і ходу чорних це п'ять. А, так, не дуже часто зараз грають і частіше грають систему саме Modern Benoni, і, можливо, трошки згодом ми її теж подивимось, але сьогодні якраз тема у нас система Беноні класична. В цій позиції, якщо ви граєте за білих, то раджу грати де п'ять, це більш сильний хід, хоча де це теж не буде помилкою. І теж доволі цікавий факт, якщо ви полюбляєте грати за білих а, такий дебют, як Гамбіт Мора а, на сицилійський захист, то ви можете зіграти навіть е чотири. Що я маю на увазі, давайте покажу а, спочатку, якщо ви не е чотири і це п'ять, граєте де чотири Гамбіт Мора, той дебют, який я сам доволі часто, до речі, грав свого часу, зараз вже граю трохи менше, то якщо ви цей дебют полюбляєте, ви можете якраз грати, грати цю схему на де чотири, це п'ять, теж піти е чотири, як варіант, чому б і ні. Але сьогодні подивимось хід де це. Давайте все-таки повернемось до партії, і чорні грають е шість. І отут ідеї будуть схожі на ті, які ми бачили, коли дивились прийнятий ферзовий гамбіт, де пробували чорні врятувати свого зайвого пішака. І отут теж білим не треба в цього пішака чіплятись, треба просто розвивати фігури, зібрати, наприклад, кінь еф три, там кінь це три, і виникає у нас приблизно рівна боротьба. Але за білих є доволі принциповий хід, який доволі часто, до речі, робили в цій позиції, хід бе чотири. Хід ще не помилковий, але це вже неправильний план, і як часто буває, коли неправильний план починаєш, то дуже часто потім його доводиш до кінця. В принципі, це логічно з одного боку, а з іншого боку сам себе закапуєш в прірву. Отже, бе чотири грають білі, намагаються тримати пішака на полі це п'ять, і чорні стандартним ходом а п'ять підривають цю пішакову структуру. І отут перша дуже типова ідея, це якщо білі намагаються тримати пішака і грають це три, то отримують дуже погану позицію. І, до речі, якщо звернутися до бази, давайте покажу, бачимо, що хід це три робили частіше за все. Дуже типова помилка, ми бачимо двісті тридцять п'ять тисяч партій приблизно. Чому ж так погано грати це три? це три Погана тому, що після А Б, якщо не з'їдати С Б, то незрозуміло, навіщо ми грали С три, а якщо С Б зіграти, то буде ще гірше, оскільки після ходу ферзь еф шість виникає та сама ідея, насправді, що і в прийнятому ферзовому гамбіті, тільки там ми за білих вигравали матеріал, тут же виграють матеріал чорні, як мінімум легку фігуру коня або слона, або навіть туру на полі а один. Щоб туру не втратити, треба грати кінь це три, наприклад, але тоді ми з'їдаємо коня і далі так, тура на полі а один не втрачається, але у чорних просто кінь за пішака і виграна позиція. А саме тому хід це три поганий, і чорні, точніше білі, можуть зіграти інакше, наприклад, з'їсти пішака на полі а п'ять. Отже, білі грають БА, далі чорні грають слон це п'ять, і отут білі знову, як і в минулому варіанті, пробують втримати пішака, що не треба робити, і грають слон де два. Теж давайте звернемось до бази. Давайте покажу вам. Ми бачимо слон де два на першому місці, і статистика теж тут доволі красномовна, шістдесят три відсотки перемог саме у чорних. Тому що у нас, перш за все, важливо в шахах розвивати свої фігури, і пішаки це не так важливо, і от особливо початківці про це дуже часто забувають. Отже, слон де два і ферзь еф шість. Грають чорні, дуже ефективний хід, нападають на мат в один хід на поле еф два і на туру на полі а один. От, і тут, в принципі, позиція ще не повністю безнадійна за білих, але їм треба знайти хід кінь еф три. Давайте покажу на початку найкращий варіант кінь еф три, і потім покажу ще інший варіант, який теж дуже часто в цій позиції траплявся. Отже, кінь еф три найкращий хід, тепер чорні не можуть зробити мат, але з'їдають туру, і варіант треба продовжити трохи далі, оскільки у білих є дуже сильний логічний хід слон це три. І здається, що у білих все доволі непогано, якщо ферзь з'їдає пішака на полі а два, то слон же сім грають білі, далі слон аш вісім, з'їдають туру, і у білих здається, що все добре. Але у чорних є дуже красивий хід слон бе чотири, робимо зв'язку по діагоналі, і тепер немає вже ходу слон а один у білих, вони з'їдають нашого слона, але після ходу кінь еф шість вже не втрачається тура чорних на полі аш вісім, у чорних залишається зайвий матеріал, зайва якість і перевага, хоча і не така велика, як може бути, але тим не менш зайва якість за чорних по дебюту теж дуже і дуже добре, я вважаю. Але тим не менш кінь еф три і весь цей варіант це найкраще, що вже є у білих в даній позиції. Тобто вже білі за п'ять ходів награли на погану позицію і треба їм знайти ще декілька сильних ходів, щоб не програти її відразу. Якщо ж вони грають не кінь еф три, а слон це три, ну всі інші ходи будуть ще гіршими.
або менш логічними як мінімум, то тоді тут є дуже красива ідея за чорних, і насправді, що цікаво, що в реальній партії а так ніхто не грав. Ну, слон еф два тут грали багато людей, король де два, ферзь еф чотири теж такий хід робили багато шахістів, хто дійшов до цієї позиції. І от після ходу король де три, тут виникає питання, як чорним перемагати. Є різні варіанти, тут грали і ферзь де шість, і там ходи по типу кінь еф шість теж чорні пробували, де п'ять теж хід у нас траплявся, ферзь е три, як тільки чорні не грали, але найкращий хід за чорних, <laughs> доволі цікавий, як на мене, цей хід пішаком на поле бе п'ять. Класна ідея, і за комп'ютером це найсильніший хід. Хід бе шість, до речі, теж має місце бути, але там мат трошки довше, ставлять чорні. Отже, бе п'ять. В чому ідея цього ходу? Ідея в тому, що тепер ми, як і раніше, хочемо піти ферзь е три, але у білого короля не буде вже поля це чотири. Ну, наприклад, якщо зіграти е три або будь-який хід, там майже будь-який хід, принаймні, зробити за білих, то після ферзь е три чорні якраз ставлять мат. А, ну і якщо білі хочуть все ж таки не отримати мат в один хід, вони грають ферзь один, як ви бачите по комп'ютеру це єдиний хід, після якого мат буде в два ходи, то тоді ми граємо ферзь де шість. Ферзь де шість і далі все одно ставимо мат. Наприклад, такий. Ну, також покажу ще варіант, давайте король е чотири, тоді слон бе сім. Теж у нас буде мат в один хід. І що теж доволі цікаво, я думаю, що багато людей а, задаються питанням таким, а чому б після ходу бе п'ять не з'їсти пішака на полі бе шість на проході. У нас є а, таке правило взяття на проході, яке працює, коли пішак з сьомої лінії переходить на п'яту, і ми з'їдаємо його так, ніби він пішов на шостий рядок. А, теж такий специфічний хід, про який деякі початківці забувають, але такий хід зараз є у білих, але цей хід теж не працює у білих. Відкривається тоді діагональ а шість еф один, на яку ми виводимо свого слона і ставимо такий от красивий мат слоном і іншими теж фігурами. Інші фігури теж тут потрібні нам для того, щоб заматувати білого короля. Ну, це на практиці не зустрічалось, думаю, що до цієї позиції у вас навряд чи дійде, але все одно цікаві варіанти, і, як ми бачимо, деякі ходи доволі складні для знаходження, особливо хід бе п'ять. Хоча, справедливості раді, все ж таки скажу, що е, окрім ходу бе п'ять, тут дуже-дуже багато ходів, які за чорних або ставлять мат, або просто дають дуже велику перевагу. Тому якщо ви зіграєте, наприклад, просто кінь еф шість, то теж, я думаю, що переможете в цій позиції. Теж дуже сильний і логічний хід.
Отже, такий цікавий варіант. І ще один висновок давайте зробимо по цьому дебюту, і конкретно по схемі, де білі намагаються врятувати цього пішака свого зайвого, що це дуже поганий план. Поганий план, і якщо ви граєте тут або БА, або С три, то у вас виникають великі проблеми, оскільки по діагоналі, наприклад, в цій позиції втрачається тура або легка фігура, і чорні отак в п'ять ходів перемагають в цій партії. Тому не забувайте про розвиток фігур, і важливо нам перш за все якраз вивести свої фігури, зробити рокіровку, і вже потім, якщо вдасться виграти пішака, то добре, можемо це робити, але це не треба робити замість розвитку фігур. Ми бачимо, що жодна фігура поки що у білих не зробила жодного ходу якраз. Саме тому виникають такі проблеми. Ну що ж, дякую всім за увагу і до зустрічі в нових відео.